Лицевої частини. От прикручується фільтруюча коробка до лицевої частини. Разом це протигаз. Зрозуміло? Одягається протигаз. Береться двома руками. Всі чотири пальці, крім великого, одягаються всередину. Так? Великі пальці ззовні. Ставимо під підборіддя шолома. Так? Різким рухом вгору і назад одягаємо. Зрозуміло? Волосся тут ролі не грає. Коли війна, волосся
Так пробуйте, сейчас на время.
Ви спочатку спробуйте, а тоді ми будемо засікати час. Спробували, тепер складаємо. Показую, як складати. Зняти протигаз.
Снимаешь снизу. Подбородок у тебя.